Зараз зі мною на зв'язку Ігор Романенко, це військовий експерт, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант у відставці. Пане Ігоре, вітаю, дякую, що долучилися.
Вітаю вас.
А, отож, пане Ігоре, а, атака на аеродром під час російської атаки на нас. Наскільки, скажімо так, це а, виправдано в тому плані, щоб завдати серйозної шкоди, і чи це просто так співпало у часі?
Те, співпало, тому що, зрозуміло, краще наносити удари, коли літаки знаходяться на аеродромі, літальні апарати. А зараз, якщо вони були в повітрі, то е, росіяни використовують прийом, наприклад, коли наші е, засоби ураження наносять удари по їх авіабазам в Криму, тимчасово окупованим, то якщо вони встигають, вони піднімають свої літаки, які там базуються. Колись встигають, колись не встигають, але зрозуміло, що під час нанесення удара вирогідність, як мінімум, виведення зі строю чи знищення літаків більше, якщо вони там знаходяться саме на авіабазі. Тут передбачати зрозуміло, що вони планували відповідати, але коли саме, мабуть, не зовсім було уточнено нашою розвідкою, і тому удари наносились як нанеслися. Важливо, що дістають безпілотні апарати, а ще більш важливо, щоб вони ефективно влучали. По-перше, це вже відбувалося, і по-друге, я думаю, це ще попереду.
А враховуючи, в принципі, те, що ми бачимо, коли там за, завантажуються ракетами а, їхні літаки, і враховуючи час, який необхідний для і взльоту літака, атаки по Україні, і час, який потрібний для долітання нашого дрону до того самого там Енгельса і Саратова. А, не можна якось, знову ж таки, визначити і даремно не бити?
Можна, якщо буде відомо час, коли вони планують злітати. І в цьому питання для можна було далі все порозраховувати.
Угу.
І якщо дані будуть добиті чи з'ясовані, значить, з таким розрахунком, що ми ще встигли запустити, бо треба час, щоб вони ж долітили, долетіли. І тоді все складеться. Якщо ні, то може бути такі випадки, про які ми з вами говоримо. От і все. Там проста арифметика. Але арифметика починається з цього, щоб добити точні дані ворожі. А це вже складно.
Я ще бачила, ем, скажімо так, що росіяни якраз от щодо Саратова, щодо цієї багатоповерхівки, дуже багато почали маніпулювати тим, що от це Україна нібито навмисно запускала дрон по багатоповерхівці. Але, знову ж таки, якщо порівнювати із відео, яке було опубліковано удару росіян по Луцьку, по багатоповерхівці, траєкторії дронів різні.
Ну, причому здесь по Луцьку були ворожі дрони, а по в Саратові по, там попали дрони різні, вони мають свої особливості, і тому вони досягають цілі, як досягають. Тому що дрон, як правило,
Це не могло бути збиття от по Саратову, що вони самі ж збили і, по суті, от підбили дрон, і він, по суті, спланував на багатоповерхівку.
ну, вони можуть йти на все. Ми пам'ятаємо, як в свій час, коли Путін заходив во владу і їм треба було починати другу війну в Чечні, то вони підривали свої будинки, да, і під Волгоградом, і в Москві, і так далі.
Угу.
Що вони можуть так провокувати, так. Але в даному випадку я не думаю, що вони там своїми били, щоб потім показати. Я думаю, що наші летіли, але дрони – це досить легкий літальний апарат, і на нього то встановлювати головку самонаведення, ну, можливо, на окремий будуть далі. Тобто та ж паляниця, це взагалі ракета, дрон, якби там, чи на інших, попереду, можливо, таке буде. Але поки йдуть по, по шляху, щоб їх була більша кількість, тобто та частка з них хоча б дойде до цілі, і там вражали, і в першу чергу ефективно, якщо попадає по місцям зберігання паливо-мастильних матеріалів, тому що потім це розростається на все інше, чи складом, де знаходиться збройна техніка, які підриваються, теж розповсюджуються, в тому числі і на літальні апарати, і на військовослужбовців ворожих, тому що це дуже важливо, наскільки це підготувати пілота, дуже коштовна справа і займає час, і коштує досить багато.
А, пане Ігоре, ми пам'ятаємо історію з тим, що відбувалося в Чорнобаївці свого часу, так, коли ми систематично били і знищували, росіяни все рівно перебували на цьому летовищі. За а, от останній рік, можливо, чи вдалося нам хоча б якісь летовища на території Російської Федерації частково перетворити на ту саму Чорнобаївку?
Ну, не обов'язково Чорнобаївку, просто на летовище, яке вони фактично майже не використовують. Там було на півночі два, якби фахівці говорять про те, що це два, вже дві авіабази, де зруйнована відповідним чином інфраструктура, і які, ну, як мінімум, деякий час вони не можуть використовувати для того, щоб з цих баз застосовувати літальні свої апарати. Це, наприклад, Джанкой, і там взагалі по озброєнню, по техніці російські були, були теж потужні нанесені удари, він найближчий, якби, да, по відстані, тому там наносили, ну і ще там один-два в такому ж стані.
Угу.
Тобто тут важливо, щоб Зрозуміло, що виводити зі строю літальні апарати, які там базуються, але не тільки. Важливо, ну, наприклад, для міг тридцять один К в нього специфічне паливо. Якщо розбити, значить, резервуари з паливом, знищити, пошкодити, то при наявності літака на цьому аеродромі і озброєння до літака його застосовувати неможливо, тому що потрібно специфічне паливо, яке треба чи довозити, його потім переміщувати на інший, чи так далі. Тобто тут конкретно перед тим, як планувати нанесення удару, вивчається ситуація ретельно, от, і знаходяться найбільш ефективні шляхи щодо нанесення ударів, які б найбільш приносили шкоду ворогу.
Дякую, пану Ігоре. Ігор Романенко, військовий експерт, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант у відставці, про нашу атаку на два летовища на території Російської Федерації, яка вийшла так, що от співпала в часі з масованою російською атакою. Але я нагадаю, що за даними агенції «Мольфар», майже сорок разів від початку року Україна атакувала військові об'єкти на території Російської Федерації і Криму. Це мається на увазі і там Збройні сили, і Ес Бе У, і ГУР.
Угу.
Ми знаємо, що всі вони залучають, в тому числі і свої розробки дронів, і от відпрацьовують по військових об'єктах Російської Федерації.